Друзі, всіх вітаю. Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це BMW 4 серії 430i, 2 літра бензин на 252 кінських сили з повним приводом і автоматичною коробкою передач. Машина 2017 року випуску, приїхала у нас зі Штатів без будь-яких пошкоджень. Кузов автомобіля весь в заводському окрасі та без будь-яких пошкоджень. Пошкодження в нас було механічне, заклинив стартер. Машинка у нас в рестайлінговій версії з невеликим пробігом. В чорному кольорі на ось таких гарних легкосплавних дисках стоїть нова літня гума, повністю підготовлена до літнього сезону. Жодних капіталовкладень не потребує, гарна комплектація, безключовий доступ. Тут у нас спереду повторювачі дзеркал, передня LED-оптика. Ось так у нас виглядає мордашка. Дуже симпатична та потужна машинка. Всі вікна автомобіля заводські, BMW. Давайте подивимось по салончику. Шкіряний салон. Ну, в ідеальному просто стані, без перебільшень, пам'ять водія, електрорегулювання передніх двох сидінь, шкіряне мультикермо з красною стрічкою, підрульові пелюстки, круїз-контроль, датчики світла дощу. Ось така у нас цікава приборна панель з красними полосками, нова вже мультимедіа. НБТ є камера заднього огляду, ось завів автомобіль, жодних помилок немає по ньому. Пробіг на 130 на 1148 кілометрів. Камера заднього огляду працює, клімат-контроль двохзонний працює, є режими руху, спорт, еко. Тут у нас блок управління мультимедії. Просто стан салона, як є. Чорна стеля, до речі, люк. Люк з електроприводом. Третій ряд також в ідеальному стані. Дуже цікаво, до речі, у нас він відчиняється. Забираємо спинку і електроприводом можемо підсувати сидіння водія або пасажира. Також можна в автоматичний режим поставити його, і воно собі буде саме перекидатися. І, друзі, ціна даного автомобіля найнижча в Україні в такому стані. Це 19 990 доларів. Ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати в лізинг чи кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.